Всім привіт! Знову доступні до замовлення наші смаколики, балички гарні, ошийки. Та реберця м'ясні. Реберця взагалі огонь. І ковбаса дрогобицька наша. І, як завжди, дивимося розріз наших смаколиків. Так, почнемо з ребра. Візьмемо такий більший. Так що
Треба.
Чудовий колір. Далі ошиєчки наші гарненькі. А який гарний взагалі. Соковитий. Запах, уф, бомба. Далі балчок у нас на черзі. Який гарний соковитий. І наша ковбаска дрогобицька. Взагалі результат супер. Робіть ваші передзамовлення до Великодня, бо наша продукція розлітається за 2-3 дні.